Це брама на яйцях. Теж даємо їм салату трохи. З усіх курей, що в мене сидять на яйцях, поки що найкраща брама. Спокійна, гніздо чисте, ніколи не вичищаю гніздо після неї. Сама сходить з гнізда, поїла, попила, сіла, яйця не б'є. Це джерсійці. Яєць вже менше, бо кури починають квокати. Хочуть бути мамами. Але замовити ще можна. Так, а тут наш дитячий садик. Вони теж полюбляють зелень. Збірна, різні. Так виглядає мармуровий кохінхін. Це. От. А це золотистий орпінгтон. Так виглядає. Зараз зловлю. А це курочка палевого орпінгтона. Курочка, бо хвостик має. А це когут <laughs> порцелянової брами. Такий маленький. У штанах. Поки маленькі, всі разом. Зловити їх можна, лише коли вони їдять. Тоді вони відволікаються, і тоді їх можеш помацати. Падіжу не було. Хоч трохи страшнувато, аби щоб качка не потягнула курча за ніготь знизу. Ну, але поки що якось не траплялось такого. Сітку перекрив два рази, аби діри були менші. Накладку зробив. Кинув фанерний щит з тирсоплити, аби мали де спати. Та вроді нормально, сухо, тепло. Вітер провіває. Від жари не повинні загинути. Це даємо такій годівниці їсти. Досить практично. Вона гойдається, вони в неї не годні залізти, не годні там спорожнитися і вигрібати не можуть. Так що зручна штука. Тут те ж саме, але молодші. Тут також орпінгтони.
Кохи палеві. Віандотик бігає. І є гібридні форми. Це порцеляновий кугут і палевий орпінгтон курка. І є тут гібриди. От як. Коли виростуть, тоді подивимося, що з них буде, на кого вони будуть подібні. Ну і питання, чи будуть вони відтворювати свій вигляд у потомстві. Наука каже половина на половину. Ну, побачимо. То не всі вийшли, решта сидить в доміку. Ось така буда. Колись в цих клітках лисиць тримали, сріблясто-чорних, тепер кури. <laughs> Колись лисиць курами годували, а тепер <laughs> годуємо кури. Така дивина. Все міняється.